Кожного року в останню суботу травня коростенці відзначають День міста. Цьогоріч свято випало на 25 травня.
Дорога коростенська громада, щиро вітаю нас всіх з 1319-ї річниці з дня заснування нашого історичного древнього міста Коростеня. Я хочу щиро подякувати всім коростенцям, які пішли на фронт, які зараз воюють в Збройних силах України, всім нашим волонтерам, бізнесу, всім підприємствам, які з першого дня війни стали на захист міста, які робили окопи, блокпости, волонтери все робили для військових. Ми приймали масу військових частин, ми їх годували, спати клали, облаштовували їх побут і ще раз підкреслили, що ми патріоти, що ми любимо свою державу Україну і що російський фашизм не пройде, тому що ми об'єднані, нам є що захищати, нам є за що боротися. Дорогі коростенці, я вас вітаю з цим святом, святом зі сльозами, святом з такою печаллю, яка у нас сьогодні є, але це день народження нашого міста. Ми будемо ще більше стійкі і ми доб'ємося перемоги. Слава Україні!
Під час урочистої частини за багаторічну сумлінну діяльність у сфері культури та вагомий внесок у розвиток Коростенської міської територіальної громади та з нагоди ювілею почесною грамотою нагородили заслуженого працівника культури України Леоніда Берковича. Було вручено премію міського голови трьом обдарованим учням навчальних закладів міста. Відзначили призерів та переможців всеукраїнських олімпіад третього обласного етапу, які в цьому році здобули 37 призових місць. За сумлінну працю, високі досягнення в підготовці призерів та переможців третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів подякою відділу освіти та грошовою винагородою відзначили вчителів. Відбулося й нагородження команд переможців та їх наставників другого етапу спортивних змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги.
Це був досить непростий рік, рік боротьби за свою свободу і незалежність і трудових звершень в тилу. Десятки, сотні і тисячі славних синів українського народу із Коростенщини боронять нашу свободу і незалежність злим ворогом. І ще десятки тисяч підтримують нас в тилу. Вдячний кожний і кожному, хто щоденною працею наближає нашу перемогу. Вітаю вас всіх сьогоднішнім святом і зичу всім здоров'я, сил, терпіння і віри в обов'язкову нашу перемогу. Слава древлянській землі і слава Україні!
Окрім урочистостей, було безліч різних локацій, зокрема волонтерські ярмарки на підтримку Збройних сил України, спортивні активності від громадської організації «Промінь любові», відділу сімейної політики, управління праці та соціального захисту населення. Можна було зануритися у період князівства Литовського 14-15 століття, приєднатися до бойової взаємодії, взяти участь у майстер-класі середньовічних ремесел від клубу «Атіра Рутенія».
На цій локації, так, у нас відбувається такий маленький середньовічний табір, так, по суті, як формат живої історії. Тобто, де гості можуть прийти, подивитися, пощупати і трішечки наблизитися до середньовіччя. Так? Тобто, все, що ми тут представляємо, тут є частково у нас ремесла, якісь, тобто матеріальна, так, побутова історія, так, також елементи озброєння та обладунків, тобто які гості можуть прийти, побачити, оглянути, щось приміряти, пощупати. Мета глобальна – це популяризація історії, так, України, рідного краю в цілому. І, власне, заохочення людей вивчати історію в таких от інтерактивних форматах, тому що, власне, як показують нинішні події, стан взагалі в світі, що це важливо, так, знати, хто ти, що ти.
Середньовічний історичний табір зацікавив коростенців. Було багато бажаючих приміряти на себе лицарські обладунки, потримати меч в руках та в загальному поглибити свої знання з історії. Як ваші враження?
Я таке люблю. Мені дуже подобається. Бо це дуже естетично, дуже файно, класно, і просто я себе відчуваю як в своїй тарілці. Я люблю таку естетику.
Не важко?
Трошки є, але воно того варте.
На іншій локації був виступ народного оркестру духових інструментів, естрадного оркестру школи мистецтв. Радомишлянка Людмила Гладиш презентувала свою книгу під назвою «Слово про слов'ян», в якій авторка описала історію древлянсько-поліського краю та відповіла, хто ж такі слов'яни.
Головна тема висловлена в заголовку самої книжки. Книжка, яка почалася із древлян, із древлянського племені, з древлянської общини, древлянського роду, вона вийшла за рамки регіональної і перетворилась на більш широкомасштабну книжку.
Що вас спонукало написати цю книгу?
Я люблю цей край. Я говорила про те, що люди, коростенці, які створили цей парк, люблять свою землю, гордяться нею. Я теж її люблю, але я її любила завжди в душі. І ці образи, які до мене прийшли, Мал Добриня, Малуша, Вони у мене візуальні були, я їх втілила в книжку. А сьогодні я їх побачила насправді у вашому парку. Це відбулася така зустріч з такими, знаєте, для мене особистостями дуже цікавими, про які я багато думала. Книжки, які створюються, вони повинні йти від любові в душі. І тоді вони досягають того, для чого призначені. Вони доходять до людських сердець. Що виходить від серця, то до серця і доходить.
Завершилося відзначення 1319-ї річниці Дня міста Коростенським вальсом, який проходив у нашому місті вже вп'яте. 150 пар з 17 навчальних закладів закружляли у ритмі вальсу.